Хтось з вас ще боїться, що Україна фактично програє цю війну? Комусь ще не все рівно на гучні розслідування корупційних справ? Чи всі ви змирились з тим, що наші жертви були даремні, а відбудовувати країну нам доведеться за свій же кошт? Хтось ще вірить президенту і в те, що все закінчиться через...
Тиждень-два. Вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів.
Питання десять днів чи два тижні, два тижні, там десять діб, два тижні.
Две-три недели.
В основній масі нам уже глибоко по бою на все, аби це тільки закінчилось. Але ж тоді скажіть, чому наш телемарафон весь цей час хотів нав'язати нам те, що ми ось-ось і зможем? Ще пару неділь і взірвемо міст, пару місяців і будемо відпочивати в Криму. Ще пара влучних пострілів і в Росії станеться дефолт. І чи це було українське побєдобєсіє, чи ми просто боїмось поразки від Росії на якомусь генетичному рівні? Давайте розбиратись.
Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Повірте, це най, найпотужніша зброя, яка залишилась у Росії, із тих, що вона вже застосувала. Або, або збирається, да.
Зайдемо до цього питання з от такої ось сторони. В яку б країну Європи ви б поїхали, будучи вимушеним біженцем? І яку країну Азії ми зараз прославлюємо за її прогресивність? Можете писати свої варіанти в коментарях. Але ті, хто хоч трохи знаються в історії і мають аналітичний склад розуму, здогадались, що мова йде про Німеччину і Японію, які програли в Другій світовій. Причому програли так, що втратили території і величезну кількість населення. А німців так і взагалі змусили платити репарацію з часів Першої світової. А японців таки зовсім за пару років і атомних бомб перетворили з гордих самураїв на націю, що робить до ночі, вибирає аніме робоципочок живим дівчатам. І що, живуть собі і процвітають.
Грузия все еще хочет быть частью Е С, войти в состав. Вот, казалось бы, зачем?
Грузины вынуждены балансировать. Армения и Грузия на девяносто процентов зависела от кооперационных связей с Россией. Куда это деть? Да, никуда.
Никуда.
Поэтому побережье одно Черноморское, железная дорога одна. Кому нужна марганцевая руда грузинская? Ну, понятно, что русские.
Але з іншої сторони є Грузія. Країна, яка ледве не вступила в Євросоюз свій час. Країна, яка може похизуватись будинком юстиції, який спеціально було зроблено з прозорого скла, щоб сказати всьому світу: взятки тут не приживуться.
На территорию Южной Осетии входит российская бронетехника.
Країна, яка теж потрапила під тиск російського військового апарату. В дві тисячі восьмому році в Осетії стояли чотири миротворчі батальйони. Вони захищали не зовсім мирне життя осетин та грузин. І в принципі в грузинських селах життя налагоджувалось, бо Грузія все фінансувала. Але в якийсь момент почався обстріл. І як тоді сказали росіяни, невідомо ким. До речі, з цих от самих невідомих дуже багато персонажів потім стануть дуже відомими в Україні. Грузія кинулась наводити лад, але росіяни вже давно чекали на кордоні. У Грузії армія була двадцять вісім тисяч, а угрупування росіян нараховувало вісімдесят п'ять. Але грузинам всього то й треба було, щоб встигнути до Рокського тунелю і підірвати його. Не встигли. Росіяни дійшли до таблички Тбілісі. І що зараз? В Грузії репарації отримали одиниці. В країні партія, що перебуває при владі, ніколи не позиціонувала себе як проросійська і зараз не позиціонує.
Это все, что осталось от идеи европейской интеграции. Грузинские власти месяц назад закрыли информационный центр НАТО и Евросоюза в Тбилиси. Он проработал десять лет. И хотя Грузия в конце две тысячи двадцать третьего года получила статус кандидата на вступление в ЕС, страна, которая считалась одной из самых прозападных республик бывшего Советского Союза, в последние годы развернулась к России и отказалась от планов европейской интеграции.
Вони називають себе радше, скажімо так, прагматичною партією, бо тому, що будь-яке «ми підтримуємо Росію» у Грузії призведе до того, що за тебе не проголосують, і ти навіть один відсоток не набереш. Тбілісі більше дивиться в сторону Туреччини. Через Грузію йдуть газогони, нафтогони, які йдуть на Туреччину, а далі на Європу. Відкрили навіть залізницю Баку-Тбілісі-Карс. І хоч Грузія уже давно виконала всі рекомендації щодо НАТО, в НАТО вона не вступила. Навіть перед війною у дві тисячі восьмому році вона мала статус стратегічно позаблокового партнера США. У неї був великий військовий контингент в Іраку і в Афганістані. І це ніяк не допомогло в її ситуації. Країна зараз по факту в стадії такої ось російської заморозки, в очікуванні чогось.
Почалась війна, це шок для всіх. Почалась війна, це трагедія.
Але чи б могли б ми перемогти? Чи був у нас тунель, взірвавши який би ми спаслись? І так, і ні. Ми могли, але вони не захотіли. Не було зроблено нічого. Територіальна оборона для влади була як поганий анекдот, бо до останнього їм не хотіли давати зброю. Питання з замінуванням доріг і мостів чомусь зараз трохи притихло, з будівництвом захисних споруд також. Про спроби побудови нових армійських складів, які повзривали, мовчать. Про модернізацію армії, розвиток П П О також не слово. Ми до сих пір чекаємо.
Мільйон дронів
Чекаємо ракет «Фламінго», серійного виробництва «Богдан» та харківських танків. Але питання в другому – чому ми боїмось поразки? І прошу звернути увагу, бо питання звучить чітко, і в ньому немає, чому ми боїмося росіян. Бо після двадцять другого року,
Что случилось? Почему все это происходит?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Вот потому что, э, ну, потому что
Потому что получили пизды.
після лютого двадцять другого питання звучить рівно. Чому ми боїмося поразки? А просто, бо знаємо, що буде. Останній раз, коли Грушевський і компанія довірилась Заходу, до нас дуже швиденько підібрався Ленін і провів колективізацію. У вас у родині є іменні речі, а фамільне золото? Залишились якісь монети? Ви взагалі пам'ятаєте, як звати вашу прабабцю чи діда? І хто вони були? Ні? А знаєте чому?
А почему я записаний не українець, а русский? У мене там друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що весь Краснодарський край зробили русским.
Бо росіяни зробили з нашим краєм те, що демонструють по всій окупованій території – терор, насильство і грабіж. А потім вони ще розбавлять нас своїми ж привезеними з глибинки. Але зараз ситуація зовсім може бути невтішною, але знову ж таки прогнозованою, так, як колись Січчю.
У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Запорозьку Січ знищили без бою. Не тому, що козаки були слабкі, а тому, що вільні люди завжди загроза імперії. Їм не оголосили війну. Їм пообіцяли порядок, стабільність і захист. Січ ліквідували тихо, без пафосу, без героїки. Просто стерли простір свободи. Сучасний сенс простий. Коли тобі пропонують спокій в обмін на свободу, це не мир. Це пауза перед наступним ударом.
Бо на носі у нас мирні угоди і вибори. І всяких промоскальських кізяків зараз з'явилось стільки, що вже й не розумієш, де свої, а де чужі. Хоча деякі вже навіть чекають, коли прийде Росія і зробить їм дешевий газ і воду, а також спише кредити, бо наша влада сама так сильно постаралась нам догодити, що по факту я згоден з оцім воїном.
Звертаюся до всіх держиморд, які знаходяться в кабінетах, починаючи з В Л К і заканчуючи самими вищими кабінетами. Хочу вам всім предлож-, запропонувати таку гру після перемоги. Після перемоги до вас в кабінети, до вас в будинки будуть заходити такі, як я, такі, як мої сини, які також двоє служать і воюють. Попереду буде заходити отака подуга, яка називається граната. А після неї будемо заходити ми своїми друзями-калашматами і запитувати, чому так? Чому в нас не держава, а не потріб? І ви за це відповісте. Не сховаєтесь ви ніде.
А в мене на цьому поки що все. Якщо сподобалось тобі це відео, ділись їм з друзями та ставай спонсором каналу. Мені не платить не Київ, не Москва. А канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію «Супердякую» під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.